Хотів розповісти Fiat Punto. Ми колись два роки тому, напевно, знайомого родич помер, не знаю, навіть брат може. І це була його автівка. І він вирішив віддати якійсь родині, яка, яка потребує, не має грошей купити. Ми віддали, вони два роки від'їздили, говорять, що авто було безотказне, але вони загубили, ну, і хочуть віддати, вони вже купили собі по автівки, по автівці. Хоч хочуть віддати, щоб ми комусь далі передарили її. Але вони загубили ключ від авто. Загубили вони ключ. Я купив на розборці новий замок за п'ятдесят злотих. Але треба відшити іммобілайзер. Вчора я віддав електрику блок управління. Він зателефонував, сказав, що приїде за десять хвилин. Я вже поставив акумулятор і чекаю, зараз запуститься. Хотів зробити, може, велике відео, але це займе багато часу, бо буде, треба буде ще робити в ній пороги, бо згнили. От. Страховка на ній є, немає техогляду. Головне запустити, я заїду в гараж потім. Постараюсь, може, удасться підняти на підйомник, підніму. Подивлюся, що треба буде зробити, зроблю. І будемо її дарити далі тому, кому вона потрібна. З цієї сторони теж, бачите, пороги гнилі. Ну, по цілості треба буде вирізати. Перед цим вони були, от навіть видно, піна. Були задуті піною. Не знаю, може обріжу, може також далі піною задую. Але щоб трохи поїздила. Але думаю, що порог буде коштувати. Якщо буде в злотих сто поріг коштувати, то я думаю, що купимо, переваримо. Авто таке, ну, не є, звісно, бізнес-класу. Але їздити можна. На чотири дверки родиною можна їздити. Не знаю, як сюди попасти. Немає. Не знаю, чесно. Може ключом, а ключ не підходить, треба буде, може ще прийдеться міняти ключ цей. Бо центральний замок виходить, що не буде працювати. Це, це сидіння ще більш-менш, та видно, що затерте, скільки на, на спідометру показує сто п'ятдесят сім тисяч. Але я думаю, що тут більше, ніж сто п'ятдесят тисяч. А може і сто п'ятдесят. Авто сьомий рік, мабуть, дев'яносто сьомий рік. Ну, тут теж, тут теж пише сьомий рік, але напевно дев'яносто сьомий. Резина теж така вже собі підуставша. Але якщо ви маєте знайомих, Якась сім'я може. В Україні, в Польщі все рівно. Було б, звісно, добре, щоб це було в Польщі, щоб не треба було заморочуватися. Але якщо в Україні хтось захоче собі забрати, якась родина, пишіть під відео, приїжджайте, забирайте. Я тільки її поварю пороги, якщо встигну, якщо хтось захоче приїхати раніше. Саме головне зараз запустити, щоб вона заводила і їздила, але немає поки що блока управління. Масло мінялося в сімнадцятому році останній раз. Таблички другої немає ніякої. Я думаю, що може і мінялось після того. Я не думаю, що вона там багато десь їздила. Але так, так виглядає. Помию. Трішки помию. Ну, так візуально вона, вона стояла з півроку, просто вже її птахи пові-, по-, обсирали, так скажем. Стеклоподйомники спереді є. Ну так, їздити, їздити підійде. Іконка є. Саме головне. О, навіть на який це вірою Бога. На російський. Надо викинути її нахрен на російський. Тут от якісь кнопочки є. Кондиціонера, напевно, немає. дев'яносто сьомий рік. Може є, але думаю, що немає. Е, ні, тільки генератор бачу. Додатково тут масло підтікає, але я думаю, що я це устраню. Поміняти масло може, якщо хтось хоче допомогти, підключитися, х-, хтось хоче допомогти якось фінансово, скинути пару злотих, е, або на монобанк, на монобанк пару гривень, то я тільки за. Мені буде менше фінансово, фінансових вкладень. Є якісь динаміки. Був, була магнітола, але вони зняли, напевно, то була їхня, бо коли приїхав, знімав замок, бо їм позвонили, їм сказали, щоб вони авто забрали. Авто стояло під будинком, але вони ключ за-, загубили і замок заблокувався, вони не могли крутити руля. Я його зняв. Я говорю, можете притягнути, хай стоїть тут. Ну і так воно тут стоїть. Так що наступне відео я зніму вже, коли авто запуститься, може якісь пороги пороблю. Так що підписуйтеся, пишіть в коментарях, чи є у вас знайомі, яку-, яким би можна було подарити такого фіатіка. Я дивився в Україні, він то там від тридцяти тисяч гривень можна купити. В якомусь такому стані незрозумілому, ну, в такому, як і цей. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі.
Поширюйте відео, може вишліть комусь знайомих, хто би хотів його забрати. І ми його віддамо в такому стані, як є, або підремонтуємо. От їде вже електрик, я виключаюся. Що завелася без проблем. Відшили іммобілайзер, я заплатив сто п'ятдесят злотих, замок п'ятдесят, уже двісті злотих прийшлось заплатити. Загнав її в гараж, провіряю, чи все працює. Але тут трагедія. Зараз включу фонарик. Ну, тут є дирочка, десь я бачив. Це не проблема, але проблема є з порогами. Тут теж от дирочка. Тут взагалі нема до чого варитися. Мав би бути тут кантик. Поки що не знаю, що робити. За свої фінанси сам точно не буду робити. Бо це обійдеться трішки дорого. Фонарик так дивно світить. Ну, це заварить, заварю без проблем. Цей отвір заварю. Тут я подивився, тече. Ну, і там десь підкапує масличко. Тут все працює. Не робить одна підсвітка. А, навіть фаркоп є. Дальнє світло, регулювання фар є. Пічка дує гарячим. Я не знаю, переключається чи ні, але там зараз заглушимо. Поки невдобно. Ну, заводиться без проблем. Виставив часи. Пів третьої, треба вже збиратися. Ручник працює. Тут щось, напевно, є. Прикручу вечором вже замок. Тут все назад соберу.
Ну, якось так. Ну, якщо ніхто не захоче, піде вона на металолом. Жалко, що тільки заплатив за блок той. Акумулятор це мій, її там он стоїть, заряджається. Або розберу, двигун зніму. Кузов піде на метал. Я думаю, що комусь пригодиться, може, за безкоштовно практично. Навіть в такому стані, як є. Мені ті люди, які загубили ключик, сказали, заплатять за ремонт, тобі ж двісті злотих вони повернуть мені за те, що я підключив. І так за безкоштовно хтось може забрати собі. Пишіть в коментарі, кому, кому потрібно. І ми готові віддати.